Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Крок за кроком, тільки так, знаєте, як в житті кажуть, який самий найважливіший крок в житті? Який самий найважливіший? Наступний. От якщо ви зробили, якщо ви не зробили наступний крок, не буде і далі кроку. Тому давайте робити наступний крок. От сьогодні Афганістан.
Лід. Що це таке є? Дякую.
Це годинник.
Дякую. А що годинник робить?
Робить.
Ні, що він робить взагалі?
Годинник що робить?
Да.
Годину показує.
А, я.
Бачиш?
М'яч вилетів, організувалися. Після вилеті м'яч у воротаря переключаємося. Але не всі втікаємо. Гнем свою лінію, гнем, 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 гнем. Здобуваємо. Зайвих емоцій, мужики, без провокацій. От є там у них такі моменти.
Рухайте м'яч, але не в точках не стоїмо. Навіть якщо нас не пресингують. Давай, хлопці!
Ти його відріжеш і все, в нас більшість вже.
Стоять вже на старті, зараз хтось відскочить і ми два в один побіжимо.
А якщо ти даш довгу передачу, то за будь-який перехват воротар зіграє, він тут один.
Тому і підказуємо, що є ще зайвий пас, зайва доля секунди, воротар не виходить. Ну що таке дворового минулого футзалу?
Він сразу йому туди і все.
Три один програвали.
Не кажи зварити.
Ні, записали Фіфа на Бакшина.
А за що?
Даня сам, сам сказав, що це не його гол в інтерв'ю.
То в мене забрали, то хотів забрати гол. Кльовочки перші були. А?
Які твої е, враження, перші емоції після матчу і що ви кваліфікувалися, стали кращими серед шість, увійшли в шістнадцять краще.
Ну, чудові емоції, тому що ми від кожної, від одної гри до іншої все більше і більше старались, і ціною самопожертви, ціною само, е, напевно, своїх, свого характеру і ціною всього нашого колективу і команди ми досягнули цього результату. Ми дуже щасливі, але це тільки початок того, ну, одна з тих завдань, одне з тих завдань, які ми виконали на цьому чемпіонаті світу.
Yeah, of course. Наступний матч буде проти Нідерландів. Що ти думаєш про це?
Ну, ми чудово знаємо цю команду, тому що ми, ми в одній групі з ними вже багато раз грали. І я вважаю, що це буде цікавий поєдинок. І я думаю, що переможе все рівно сильніший, але ми віддамо всі сили і за нашу країну готові віддати і душу, і тіло, все, що треба, щоб виграти цей матч.
А ти радий, що ми виграли?
А зараз от я дуже радий. Чесно тобі скажу, що я за жодну, я за жодну команду, за жодну збірну так ніколи в житті не вболівав, як за цю.
Я бачу. Знаєш коли?
Коли?
Коли ти з Аргентиною почав плакати, такі сльози, типу.
Я не плакав.
Це було видно.
А загалом, от зараз ми вийшли, вже відомо, що на збірну Нідерландів. О.
Молодець.
Удачі і вам. Вийшла на збірну Нідерландів. З ними реально грала, але ну, збірна непогана, я дивився з ними. Що ти про неї можеш сказати?
Збірна Голландії. Треба просто згадати перший матч, який ми зіграли, скільки вони нам принесли хейту в нашу, в нашу душу. Ти знаєш, скільки у нас обіда на них і скільки у нас злість буде виходити на цей матч.
Ну це...
Тому та стій,
Йоби. А куди? Нам туди треба.
що ви дивишся, теж написано?
Це coach room.
А, що я... Ти поняв, да?
Да, я все поняв, дякую.
Треба вітати.
Давай, як тобі відстоялась матч з Аргентиною? Серйозне питання. Зараз перемога над збірною Афганістану і ви в плей-офф. Але немає ніякої ейфорії в роздягальні, типу всі сприймаються як, ну, як так і мало сталося. Як ти для себе це взагалі виокремлюєш?
Дуже така емоційна гра сьогодні була, тому я думаю, що наші хлопці дивляться наперед і трішки економлять сили, емоції, тому що у нас хто? Нідерланди, да? У нас Нідерланди одна восьма, це, ну, ми повинні були туди виходити після першої гри, доказати нашим вболівальникам, перш за все. Ті, хто за нас е, вболівав, ті, хто підтримував, бо я так пару, пару коментарів пролістав, думаю, ого, понятно, понятно.
Угу. Ми з тобою в Казахстані дивилися твій дебютний матч нарізку проти збірної Хорватії. Зараз ти відстояв весь груповий етап першим номером. Що взагалі цьому шляху передувало?
Да.
Який ти шлях пройшов, щоб опинитись тут, щоб зараз грати на чемпіонаті світу?
О, перш за все, хочу подякувати тренерському штабу. Коли в тебе вірять, це, це щось таке там.
Все, я тебе вітаю, я тебе вітаю, ти і так все чудово. Я тебе вітаю, щиро за тебе радий. Це було найкраще інтерв'ю було в, в льодовій ванні.
Отрежь вот это про тренировку.
Каже, що защитнику йому ще що.
Суть нашої розмови, що Звара хоче тарілочку ем ві пі, да?
А? А треба, треба, треба йти на базар купляти туди. Думав, хоч не буду сувенір купляти, а зараз треба йти купляти. Так дуже мало, ні?
Ні, ну то
А ну пару слів Данілу, які кажуть, ну, що, є що сказати йому?
Нема, no comment. Та заніс, заніс по-любому свій.
Ні, кажи, віддайте тарілку.
Даня, віддай тарілку, да?
Я зварі, я зварі подарую, у мене є в номері чашка, я йому подарую. І маркер, я йому напишу, FIFA Player the match.
Я думаю, що Звара...
Звара ще своє забере. Він голландець, його команда Голландія. Він тоді бере.
Короче, Дань. Завтра їдеш на базар і мені тарілку купляєш, поняв? Сувенірну. Ні? Що? Україні куплю. Україні куплю, ти в Україні не можеш купити.
Що ваш куб возмущається?
Смарки, ні?
Знаєш, а можна типу це? Там типу писав. А як тебе так?
Чуєте, а якщо сьогодні ще ем ві пі ввечері в збірні дадуть Дані?
Що що?
Да.
Якщо сьогодні ще Дані дадуть ем ві пі в збірній?
Та нічого не буде, він же поняв, йому головне, що команда далі.
Побєда! Перемога!
Потужно.
Вона перемога.
Да.
Трохи далі.
Е, ні.
Трошки втішаєш себе, да?
Думайте про майбутнє. Але на Бразилію не вийде. Криштиану Роналду передав.
А що мені плакати? Я плакав, це ж ви сказали після Аргентини.
Ні, мужики реально сьогодні порадили Україну, багато хто вже пише. Були ці фальшиві наші болівальники, які були після Аргентини, трошки притихли. Що на рахунок кращого гравця, не знаю, там FIFA, походу, засліпило, чи вони там не бачили, що до чого там на полі відбувалося, але ну, об'єктивно, об'єктивно. У нас кращий гравець Михайло Зварич.
Треба його.
Кума, конечно.
Петя, я
Микола, Микола, зламаєш, я тобі кажу.
Що? Чому ти мені яйце кинув на лисник? Говори на камеру.
Ти підписав чи ні?
Та, та.
Яйце мені кинув на лисник, олію.
Так, так.
Так.
Ти на вову вставав.
Тільки твоя робота.
Та ти не доїдаєш, я бачу потім. Розкажи, як ти кожен ранок ходиш до нас зважуватись. Давай, розказуй, чого ти?
Чому кожен ранок?
Маньяк, давай, кажи.
Я тільки раз прийшов.
Маньяк, кажи.
Тільки раз прийшов.
Один раз, а потім під двері стояв.
Так. Я прийшов в кімнату.
When thunder roars, the winds will blow, and through the storm I ride alone. Walls can't contain me, nothing can chain me, unbreakable. No tears will I cry for my Eyes unbreakable.
Я так розумію, тут док живе?
Давай, не спішися.
На, очка. Та ні, що я.
Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Так не можна.
Зараз паде, та зараз паде.
Можна як в фільмі?
Нормально чи ні?
До своє шукати.